Щойно із заводу до Хмельницького із Чернігова прибуло ще 5 еталонів Т-12-240.
Це вітчизняний наш виробник, тролейбус «Еталон» з романтичною назвою «Барвінок».
Ці тролейбуси такої ж моделі, як і перший, що доставили до нашого міста у квітні. Дизайн транспорту повністю відповідає бренду Хмельницького. Салон може вмістити 101 людину, і всередині і ззовні працює система оповіщення. Базова комплектація таких тролейбусів передбачає можливість руху без підключення до електромережі до 2 кілометрів.
Машина оснащена повним відеонаглядом, це для зручності водія. Водій контролює дорожню обстановку як і спереду, так і позаду, контролює салон, контролює нашу технічну особливість струмоприймачі, як вони рухаються.
Струмоприймачі водій може під'єднувати і від'єднувати від контактної мережі, не виходячи із кабіни. В салоні встановлено систему кондиціонування, опалення та вентиляції. Є безлімітний інтернет та USB-порти для підзаряджання гаджетів. Система «Теплова кнопка» дозволяє пасажиру самостійно відкрити потрібні двері. Тролейбус низькопідлоговий і вміє нахилятися на бік для тих, хто користується кріслами колісними. Усі сидіння антивандальні і анатомічні, а водійське крісло ще й розумне.
Коли водій, власник тролейбуса сідає, сидіння запам'ятовує його вагу і вже там максимально адаптується автоматично, коли він вже знову сідає в салон.
За кермом одного із новеньких тролейбусів працюватиме Ольга Дереконь.
У мене досвід невеликий, я прийшла в 19-му році в депо. Водила ЗІУ, Богдани нові. Думаю, буде набагато легше. Тут є нові технології.
Тролейбуси виробництва Чернігівського автозаводу перевозять пасажирів у кількох українських містах. Виробник гарантує якість.
Від закладки першої деталі час виробництва біля 3 місяців. Більше 50 постачальників ми використовуємо українських виробників. Також у нас є європейські постачальники, що також підтверджується якістю.
Відповідно до контракту, підписаного торік у липні, Чернігівський автозавод має виробити для Хмельницького 44 тролейбуси. Цього року надійде ще дві партії.
Через терористичні удари російської терористичної недодержави графіки ми змушені були трохи коригувати. Ми маємо отримати ще дві партії тролейбусів, першу в вересні 9 і другу в грудні 14. Ну і остання партія буде отримана згідно графіків в березні вже 2026 року. Частину тролейбусів ми беремо на повному автономному ходу з запасом ходу більше 20 кілометрів, які будуть працювати на тих маршрутах, де немає лінії електроживлення.
Проєкт, який передбачає не лише оновлення тролейбусного парку, а й модернізацію зупинок та матеріально-технічної бази електротрансу, коштує понад 16,5 мільйона євро. Це гранти від європейських інституцій та кредит від ЄБРР.
Розмір гранту у нас 4 мільйони 450 тисяч євро і кредитні кошти, які, звичайно, що будемо оплачувати ми. Додам, що Фактично за останні роки ми нових тролейбусів маємо вже 37 придбаних, ну і 11 тролейбусів капітально відремонтованих. Якщо реалізуємо все те, що запланували, загалом 44 плюс, то будемо мати фактично повне забезпечення нашого комунального підприємства новими транспортними засобами.
Нові тролейбуси будуть працювати на різних маршрутах міста.
До понеділка обкатуємо. Далі ми ставимо на облік, підписуємо акт прийому передачі, ставимо на облік. І з понеділка, я так прогнозую, якщо все окей, ми вже їздимо на маршрутах міста.
Водночас на комунальному підприємстві продовжують шукати тих, хто працюватиме за кермом громадського транспорту. Готові взяти на роботу 70 водіїв. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.